Всім доброго мирного раночку. Дивіться, яка в мене посилка прийшла. Ми сьогодні були в церкві. Якраз смс-ка прийшла, що мені прийшла посилочка. Я, напевно, так її поставлю. Це посилка, я знаю. Це посилочка мені прийшла від пані Наталі із каналу "Трояндовий рай з запахом моря". Історія така була, вона під моїм відео написала: "Валентина, я хочу з вами по секрету поговорити". Я дала їй телефон свій, вона мені зателефонувала на слідуючий день зразу ж. І говорить: "Я бачу, як ви любите рослинки, і хочу з вами поділитись, бо в мене їх дуже вже багато". О, Боже, о Боже, скільки тут краси. О! <laughs> Друзі, дивіться, це чагарники. Боже, морозник білий, ви подивіться, який він здоровецький. Ой! Я була б щаслива, щоб у мене такі чагарники виросли. Ви подивіться, яка краса. Боже, це такий кущ, щоб я б купувала, він, напевно, гривнів 300 коштував. Мама рідна. Ой, дякую, Боже. Це ж така краса. Домашнє вино. <laughs> Це для тебе. Ти бачиш?
Від мене особисто дякую, пані Наталю.
Капець. Оце да. А ні, нема коли. Так, подожди, це ще щось. Це потім відкриємо. Не знаю, що це таке. Так, це що? Це ехінацея лікарська теж. Подивіться, який гарнючий кущ, яка вона здорова. Ви бачите? Ой, жінка з великої душі, Господі, дай Боже вам, пані Наталю, здоров'я. І що саме головне, друзі, вона ні копійки не взяла навіть за доставку. Вона навіть доставку оплатила. Гібіскус трав'янистий, темно-рожевий або бордовий. Тут два штучки їх. Трошки прив'яв, але нічого, він відійде. Я зараз його в водичку і посаджу. Хоч сьогодні й свято, але я сьогодні зроблю, я думаю, Господь Бог на мене не обідеться, що я... Ой, троянди, боже, дивіться, троянда, флорібунда, айсберг.
Живці 3 штуки. Власне коріння. Подивіться, яка краса. 3 штучки поставила жіночка. Ой, пані Наталю, яка я щаслива, що ви мені цю бересклет. Ох, дивіться, краса. Як я хотіла собі такий бересклетик. Боже, дивіться, яка. Мрії збуваються, друзі, чесно. Ой, та тут іще ціла куча всього, Боже. Це великі...
Мраморні.
Ні, це
Гранітні.
кам'яні троянди. Це великі в них такі гарнючі. У мене є вже колекція і ще ці добавлю. Так, це що в мене? Це в мене насіння нігели блакитної. А я в мене блакитна я садила від пані Наталії із каналу «Всім про все». У мене десь вона должна зійти. А це вже ось мені пані Наталя із цього каналу вислала. А я свої нігели не зібрала. Вічно в мене немає часу. А це, друзі, мені мускарі махрові. Боже, дякую вам щиро за вашу доброту. Ну, ми будемо мінятися. Я потім, коли буду відсилати, зараз я собираюся їхати завтра, вибираємо перець, післязавтра їдемо в Одесу. І я буду потім з нею зателефоную їй, і ми з нею розберемося, що я їй зможу запропонувати, щоб вона у мене хоч щось взяла. Бо в неї теж говорить, в мене багато що є, але є такі рослинки, які в неї теж немає. Ви подивіться, яка краса, Боже, зараз буду все саджати. Ви подивіться. А морозник, ну це ж взагалі, Боже.
Подякуй.
Дякую вам, пані Наталю. Дай Боже здоров'я вам і вашій сім'ї, родині, всім на світі, хто з вами є. Так, це щось не знаю, що це. Це не квіти, а що це таке, не зрозуміло. Зараз побачимо. Живе Наталя у селі Приморське Одеської області. Тут не можу поняти, що це таке. Зараз побачимо, що це таке.
Щось копчененьке.
Копчене?
Мабуть, закуска до вина.
Ні, вино будеш ти пить, а закуску я їсти. То ти сильно багато хочеш.
Я ж кажу, що з копченим пахне.
О, друзі, ви подивіться. Боже, пані Наталю, Боже, це капець. Ви подивіться.
І ще одне велике дякую від мене особисто, пані Наталю.
Це мені.
Я в тебе все одно видеру кусок.
Тобі вино, <laughs> поки твоє не вигралось. От твоє виграється, і пані Наталі нашого відійшлемо.
Обов'язково.
Дивіться, яка краса. Господи, дай Боже здоров'я. Все-таки наші українці найкраща нація у світі. Я вже в цьому убідилася.
Натюрморт.
Ага, <laughs> дивіться, натюрморт. З рибкою гляньте. Ой, Боже.
Не сказка, пісня.
Точно пісня. Дякую, пані Наталочку, вам. Ой, та це вообще. Я не знаю, в мене слів немає, друзі. Це ж висла такі, і ще і сама посилку оплатила. А це ви ж знаєте, яка дорогуща риба. Пані Наталю, що я вам вишлю? Я не можу так.
Перцю.
Перцю. Там їх там Приморському, мабуть, його того перцю. Ну, я з нею зателефоную їй, і ми з нею розберемося. Ой, дякую, Боже милий, дякую вам, пані Наталочко.
Вітання.
Всього вам самого найкращого. Ось подивіться, який кусяка риби. Товстолобик. Це куча грошей, господи. А яка це смакота. Дивіться.
Пробуємо ваше винце, пані Наталю. Ось тільки що наляв до обіду.
Да, даже я сьогодні попробую.
Дружині наляв капочку. Вона в мене не така п'яниця, як я. А я зараз куштую.
О, починається.
Це не вино, це винечко. Таке смачне. Дякую вам ще раз.
Ви знаєте, я спробувала, я згадала смак вінок Дунаю. Яка смакота. Зараз рибкою закусю.
Всім смачного.
Висадила я свої квіточки. Чимерники поділила на три кущики. Ось там ще один, ось бачите? Ще один покажу, де посадила, біля хостів. Це гібіскус. Так, я два і посадила. Приймуться, потім розсаджу. Сюди ось молодилки свої посадила. Тут у мене ось такі цікаві.
Якщо пані Наталі сподобається, розведу їй, подарую. У мене тут теж різні. Бачите. Ну, зараз вони одного кольору, а навесні вон тут і жовті, і такі червоні, і оранжеві. Ось тут, дивіться, ось такі вони цікаві. Тут їх багато. І ось ще один чимерник. Тут у мене тіньочок. Я думаю, що вони тут подружаться з хостами. Вон хости вже, бачите, своє відживають. Вже такі вони страшненькі. Ця айстрочка така мила, простенька, але яка вона чудова. Кущик високорослий, правда. Вже як каріоптеріс квітував, де поодинокі манесенькі-манесенькі квіточки. Зате зараз на бутонах хризантема вже. Дивіться, яка красива. Дивіться. Така червона. Це найчервоніша така ала-ала в моєму садочку. Сама-сама така. І повторно почала квітувати перовськія. Це в мене два сорти. Бачите, ось ця. Ця трошки світліша. От зараз камера не передає її красу. Але вона дуже красиво, гарно виглядає. А це ось друга. У них навіть листя різне і по сроку квітування, по терміну квітування вони різні. Дуже гарні. У мене тут був дуже великий кущ. Я відправила теж посилочки, викопала. Це лишилося, це ще я відправлю другим людям. І ось, подивіться, це рання-рання високоросла хризантема, як повички. Дуже гарнюча. Сама-сама рання високоросла. В цьому році вони такі високі, по 1,5 метри, 1,20 м це точно. Ну такі високі, в мене ще ніколи вони такими високими не були. Всі рослиночки я висадила, задоволення, як слон. Буду чекати, щоб вони прийнялися. Спокійної, мирної, тихої ночі.